Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І сьогодні ми хочемо поговорити про 10-ту річницю Революції Гідності та Свободи, яка буде у цьому місяці. І ми хочемо поговорити про наслідки, ми хочемо згадати, як це було. Можливо, ви саме приймали якусь участь у тих подіях, які були 10 років тому назад. І можете згадати, або ви взагалі не розумієте, про що ми. От сьогодні у вас буде така можливість згадати, зрозуміти, почути. І з нами Наталя Михайленко, директорка Одеського обласного центру патріотичного виховання. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані, ви була людина, яка і у Києві, і в Одесі на Євромайдані ви були. Ви бачили все це на власні очі, ви відчували все, ви пам'ятаєте це. Ви зараз з дітьми зустрічаєтеся, розказуєте їм про ці події. І про все це хочеться поговорити з вами, бо, по-перше, ви пам'ятаєте все це добре?
Дуже добре пам'ятаю, як вчора.
Ну, забути це дуже тяжко. Особливо.
Це пам'ять на все життя.
А які моменти от зараз найяскравіші? З Одеси, наприклад? Бо все ж таки найголовніші події були у Києві, на Майдані, а тут в Одесі що було?
Одразу згадується сумна, на жаль, подія, 22 січня. Якраз тоді вся Україна була шокована від новини про вбивство Сергія Нігояна, потім про Жизнєвського дізналася. І я організовувала кілька вже років тоді поспіль таку акцію прекрасну, як «Ланцюг єднання» до Дня Соборності.
Да.
Ми готувалися, як завжди, тому що Майдан, він був наповнений різними класними заходами. І я була в шоці. Я плакала, я не могла працювати, це був робочий день.
Угу.
І мене тоді дуже сильно здивувало одесити. Саме вони сказали: Наталя, ми маємо провести цей захід.
Угу.
І ми його провели. У мене залишилося в архіві буквально кілька фотографій.
Да.
Їх там 2-3. А чому? Тому що настільки було морально важко. Це був такий переломний момент, але ми провели тоді захід єднання, ланцюг єднання на Потьомкінських сходах. Я ніколи в житті не забуду. До речі, в цей момент я насправді вкотре впевнилася, що українці переможуть. Чому? Я ніколи не очікувала, що одесити 22 січня да, от холодно, вітряно, Приморський бульвар, там завжди якось особлива температура відчувається.
Ну да.
Вони стояли, трималися за руки 15 хвилин. Я вже не знала, як сказати все, друзі, закінчилася акція, їм було все рівно, вони стояли і кричали просто, от, ви знаєте, в нікуди, Київ, ми з тобою, схід та захід разом, там, проти влади.
Угу.
І в той момент я зрозуміла, по-перше, що ми переможемо, а по-друге, у мене був приємний шок від відчуття сили, єдності і нескоренності.
Угу.
От такий момент. А другий момент, звісно, поїздка в Київ. Це коли ми на Новий рік, перші хвилини 2014 року зустрічали на Майдані.
Ну да.
Це було неймовірно, це дуже позитивний такий спогад. Ми перші хвилини ми співали гімн України разом з Русланою. І це настільки надихнуло.
Угу.
І я, звісно, коли розповідаю дітям про це, то згадую і мене надихає. Є такий момент, що мої друзі, які були зі мною на Майдані, вони про Майдан до сих пір не сильно розповідають.
Угу. Так.
Я знаходжу в собі сили, я розповідаю свою історію, показую особисті фотографії, і я в цьому знаходжу сили, мені здається, це моя місія.
Угу.
Був такий момент, коли в лютому місяці я дуже сильно себе картала, як так, я не там, чому я не тут, я мала бути на роботі, мене мої рідні не відпускали. А потім я зрозуміла одну просту річ. Мають бути люди, які мають розповідати про ті часи.
Угу.
Ще я пишаюся одеситами. Ми 19 лютого, вночі з 18 на 19 лютого ми блокували Беркут.
Да, було таке.
І я сподіваюся, що таким чином ми врятували життя людей.
Ну, да.
Ще було 19 лютого побиття людей наших.
Да.
Я про це також розповідаю історію вчительки прекрасної Анни Рудик, яка вийшла тоді вранці до обладміністрації і побачила серед тих, хто прийшов їх бити, да, тітушки, як ми тоді їх називали і зараз називаємо, вона побачила свого учня
Угу. Угу.
і була дуже шокована. Ну, це історія, це життя. І, знаєте, от пройшло 10 років, я ніколи не жалкую, що я тоді виходила. Я ніколи не буду жалкувати. Я колись мене журналісти питали, чи ви хотіли змінити свою долю?
Да-да-да, якби ось повернути.
Ні. Ні, ні, ні. Я не жалкую, навпаки. Я пишаюся, що були українці, українки, які не відступили. Тому що я навіть не хочу думати, що було б, якби цього не трапилося.
Мені здається, нас це і відрізняє від орків, бо вони мовчать, бо їм все, скільки ти там не зажимай їм гайки, їм все добре.
Майдан нас всіх врятував. Так.
Оця от фраза, що «а ми кріпчаєм», це про них. Ми ж мовчати не будемо.
Не будемо.
І мені здається, наша історія завжди показує, якщо ми з чимось не згодні, у нас є Майдан. Десь у голові свій Майдан ми вийдемо, будь-де, це в Одесі, це у Києві, це в інших містах, в Миколаєві, в Харкові.
Так, так.
Ми виходимо і кажемо, ми з цим не згодні. Влада інколи про це забуває. Так, але ми завжди нагадуємо, що... І причому на Майдани виходять не просто якісь хлопці патріотичні, виходять інтелігенція, виходять люди у віці, виходять дуже багато жінок з дітьми, які кажуть, ми не згодні.
Так.
І коли дійсно посилають там Беркут, посилали свого часу, щоб він там бив, він інколи не дивився на таких людей, хто там жінки, били ж всіх у Києві, абсолютно. Студентів били, не дивлячись на те, який той студент. Або ми ж бачили світлини і бачили на власні очі, коли було у Києві, коли били людей у віці. І для них було абсолютно...
І в Одесі це було.
І в Одесі це було. От коли ви розказуєте дітям це,
Так.
ну, знаєте, як дуже часто люди, які прийшли з війни, кажуть, ми не можемо розповідати дітям про це і не треба дітям про це знати. Це свого роду теж була війна. Бо у Києві те, що відбувалося, те, що відбувалося в Одесі, криваво, люди гибли.
Так.
І розповідати це дітям, хтось каже, не треба. От ви коли розповідаєте такі страшні моменти, що діти відчувають, що вони прояку?
Ні, діти зараз дуже розуміють.
Угу.
Коли я тільки починала розповідати, да, а я так розумію, що от коли перша от річниця Майдану, я тоді пам'ятаю, як мене записали до бібліотеки Грушевського, тоді зовсім була, да, інша ситуація.
Угу.
Ми, до речі, дуже багато тоді плакали. А пройшов, от кілька років пройшло, і діти вже зовсім інакше стали на це дивитися, і зараз особливо вони почали розуміти.
Угу.
У мене вже є такі випадки, коли після того, як я вже прощаюся, до мене підходять, це от було в університеті внутрішніх справ, до мене підійшов курсант, попрохав не просто сфотографуватися, каже таке, можна я вас обніму?
Угу.
А потім так пожав мені руку і каже, дякую вам за Україну. Для мене це було дуже, так, знаєте, <laughs> я була приємно здивована, я відчула, так шуткую, що я відчула себе як Левко Лук'яненко, але я ще не в тому <laughs> віці, щоб так це все відчувати.
Угу.
Проте, недаремно, я не показую фотографії вбитих наших героїв.
Недаремно все. Угу.
Я про це говорю, але не показую.
Угу. А чому?
І, ну, тому що
Може, є сенс для тих людей, які от не розуміють чогось.
діти все розуміють.
Все розуміють.
Діти, якщо їм це цікаво, вони обов'язково подивляться, дізнаються і так далі.
Угу.
Я все ж таки, коли приходжу, ну я сама по собі позитивна людина, я намагаюся більше просто їм розповісти те, що було зі мною.
Угу. Да.
У мене ще такий був досвід з університету внутрішніх справ, коли я перші рази розповідала курсантам, причому там доволі великі аудиторії, і одна з викладачів потім мені позвонила і сказала: Наталя, вони шоковані, тому що ти прийшла до них, показала свої фотографії, розказала свою історію, а вони там колись чули, що якийсь там, кажу, як є, дядя Федя десь там отримав гроші, а у них стереотип просто тріснув, тобто вони побачили зовсім інший світ.
Угу. Да. На Євромайдані, да.
От я тому і ходжу. Я не, ну, обов'язково кажу про те, що у тодішніх поліцейських, ну тоді міліції, да, був вибір.
Да. Був.
І мені дуже подобається, як викладачі в університеті внутрішніх справ кажуть: у вас є наказ, але у вас є вибір, чи ти залишаєшся людиною, чи ти виконуєш наказ.
Угу. Да. Да.
От про це ми завжди говоримо. Діти після вторгнення, на жаль, почали розуміти. Мені тепер багато речей навіть не треба їм показувати.
А як ви думаєте, от вплив того, що відбулося тоді, на війну, яка почалася у нашій країні?
Величезний. Війна би рано чи пізно, на жаль, почалася.
Угу.
Просто ми всі ці, можливо, десь підсвідомо усвідомлювали, але факт такий прийняти, да, неможливо. Навіть я, людина, яка розуміла, що 24 лютого щось почнеться, ми всі все рівно не очікували, як воно буде, да, ніхто не знав.
Ну так. Ну да.
От, але що я хочу сказати про Майдан. Майдан – це унікальна просто подія. Я, коли от дивлюся на фотографії, особливо наших чоловіків, які з залізними щитами, з дерев'яними щитами йшли на кулі, оце є гідність, це є вибір, це і є незламність нашого духу, і тоді ми перемогли.
Угу. Без шоломів, без нічого, да. Угу.
Чому почалася війна, справді? Майдан переміг. Вони зрозуміли, що якщо вони зараз нічого не зроблять, все, Україна для них втрачена. Мені дуже не подобається, коли деякі політики раніше казали, ну це все війна почалася саме через Майдан, в поганому сенсі цього слова.
Угу.
Вибачте, ні, вона би почалася рано чи пізно, але навпаки, Майдан нас, знаєте, дав нам силу, Майдан зробив те, завдяки ньому ми живемо в Україні, а не, звісно,
Майдан показав, що ми не такі, і вони вирішили нас добити.
так.
Угу. Можливо, так воно і є. Бо дійсно, якщо подивитися, то на протязі ми з істориками дуже часто розмовляємо, які кажуть, що вся історія України – це історія боротьби проти нас. Не тільки нас за незалежність, а ще й проти нас. Нас завжди, ах, ви не такі, ось вам отримайте, ах, ви хочете свободи, ось вам отримайте, і так далі. Ось саме на Євромайдані ми показали, що ми хочемо і прагнемо свободи європейського життя, що ми інші, що ми не будемо мовчати, навіть якщо по нас стріляють. Ми будемо брати щити і йти уперед, і все одно. І дуже багато людей, на жаль, загинуло. Як ви вважаєте, чи багато уваги, чи нормально той рівень уваги, який приділяє зараз держава тим подіям, чи все ж таки треба чогось більшого?
Хотілося б, звісно, більшого в тому сенсі, що, от, наприклад, щоб крім мене ще люди були мої, <laughs> які б розповідали про ці події.
Да.
От цього би дуже хотілося. А загалом я особисто, в принципі, задоволена.
Угу.
Чому? Значить, перше, що мене колись дуже сильно тішило, коли головне управління поліції звернулося до мене, це було десь от у 18-му році, коли вони запросили мене виступити перед поліцейськими, а я зловила себе на думці, а я не так давно бастувала проти вас, стояла з плакатом на вулиці Єврейській, а тепер я вам розповідаю, колись ви мене називали там правопорушницею, а тепер я вам розповідаю, чому ми це робили, і відчувала, що вони вже тоді починали розуміти цю всю ситуацію.
Угу. Ну так.
І тут я хочу дуже похвалити головне управління поліції, якраз 23 лютого 2022 року вони нас запросили, ми поїхали в Білгород-Дністровський район з колегами, з Інститутом національної пам'яті і з Департаментом освіти, якраз попрохали розповідати про Майдан.
Угу.
І мене це дуже сильно тішило.
Угу.
Ну і з приводу загальної тенденції, ні, все влада, принаймні те, що я бачу, так, від Департаменту освіти і науки, всі роблять правильні речі. Інша справа просто, щоб ми мали сили втілити це життя, щоб ми були здорові в першу чергу, так, і могли більше про це розповідати. І повторюся, дуже важливо, щоб мої саме от ці от посестри, та, побратими, щоб вони знаходили сили.
Угу.
Я розумію, що, на жаль, багато хто з них не просто воює, а їх вже і вживу немає.
Ну так.
Та, і, до речі, от з приводу Героїв Небесної Сотні, у мене до сих пір в друзях є один прекрасний хлопець. Я ним рука не піднімається видалити з друзів.
Видалити його з друзів у Фейсбуці.
Не можу.
Ну так, да. Та є такі люди, які... В мене є приятель, який загинув у 2015 році. І ну, він теж в мене є. І я навіть бачу, коли повідомлення приходить, що сьогодні в день народження в нього, в мене рука хочеться натиснути і написати щось йому. Я розумію, що так же поступає і всі наші друзі, з якими ми були в одному колі, вони теж хочуть написати йому «Вітаю тебе з днем народження». Хоча його вже нема з нами багато років, але все одно пам'ять вона ж така. І ми повинні пам'ятати це.
Обов'язково повинні пам'ятати, обов'язково повинні говорити, обов'язково от моя місія, я ходжу по школам, да, по навчальним закладам, і це дуже правильно.
Угу.
Мені приємно, що страшна, от така страшенно приємна віддача від дітей. Вони до мене підходять. А цього року мене здивували дуже дві дівчинки, такі красиві.
Угу.
Вони після всього до мене підійшли і запитали тільки одне, кажуть: скажіть, а вам снилися страшні сни про Майдан?
Угу.
Я зависла. Тому що ні.
Угу. Не снилося нічого такого.
Ні, я не знаю. Для мене все ж таки Майдан, незважаючи, от про те, що я от одразу на інтерв'ю згадала, можливо, сумну, да, подію, все рівно стільки було добра, стільки було любові, стільки було музики, гумору. Я пишаюся, наприклад, своїм другом Павлом Ровенко, бандуристом, який тоді приходив до нас з бандурою, незважаючи на те, що було дуже холодно.
Угу.
У мене фотографії в грудні місяці 13-го року, як він до нас приходив, і я дітям розповідаю, а зараз він служить в десантно-штурмовій бригаді.
Да. Да.
Розумієте, це... А ще, до речі, що хочу сказати. Всі люди, яких я знала тоді з Майдану, вони всі чогось хорошого досягли в житті, вони не зупиняються, вони ніколи не будуть байдужими.
Угу.
В чому наша сила? От сила не в байдужості тих людей, ті, хто відчув смак свободи, вони ніколи не будуть небайдужими. Вони завжди будуть допомагати в будь-які часи. Я впевнена, що після перемоги багато хто буде займатися допомогою дітям, зрозуміло, так, переселенцям, але й тваринам, і щось буде, якісь будуть класні волонтерські такі рухи, і ми будемо розбудовувати українську Україну, справжню, незалежну.
Да, да.
Я в цьому не сумніваюся.
І ніяких розчарувань у вас не було ні в людях, ні у політиках. Бо ми знаємо політиків, які, да, виходили там на Майдани з лозунгами і підтримували.
Я коли була на Майдані, ми завжди до політиків особливо не підходили.
Ну да.
Не хотілося.
Вони там собі на сцені щось робили.
Але я дуже поважаю, люблю Олександра Остапенка, це наш одеський, можна сказати, політик.
Угу. Да. Да.
Я йому так вдячна. Саме він в свій час запропонував ідею, коли нам забороняли збиратися, що це от приймальня депутата, і, будь ласка, ми тут, да, приходьте.
Угу. Приходьте. Угу.
Я йому дуже вдячна, я пам'ятаю, він постійно приходив і буду рада, до речі, мене запросили вже на інший ефір, я буду рада його там бачити. Це от така світла людина.
Ну, взагалі, мені здається, що от такі от майдани, це от такі моменти, це як лакмусова бумажка. Можна перевірити, хто ти. Чи ти людина, чи ти людина інша, і з тобою можна тебе видалити з друзів у Фейсбуці і не спілкуватися з тобою навіть. А оце така лакмусова бумажка, яка показує, хто ти такий. Чи ти дійсно справжній українець, просто справжня людина. Бо там же на Майдані були не тільки українці.
Ми запалили тоді весь світ, і я впевнена, що ми на цьому не Так.
І продовжуємо це робити. На жаль. На жаль, продовжуємо, бо все ж таки війна прийшла до нас.
Так. Так.
І ми треба розуміти, що і ті події, які зараз відбуваються, вони теж потребують такої пам'яті, яка повинна з нами залишитися.
Обов'язково.
Впевнений, що війна дійсно вона більш впливова на пам'ять. Запам'ятаються всі. Зараз дуже багато людей перейшли на українську мову.
відмовилися спілкуватися з росіянами, навіть якщо вони дуже близькі люди, але з іншою точкою зору і підтримують того Путіна. І люди кажуть, я не буду спілкуватися більше з ними. І навіть після того, як буде перемога, я продовжу не спілкуватися з ними.
Я зрозуміла, що я і до цього не любила росіян, але до кінця життя.
Алергія?
Так, я вже не зможу, ну, я не зможу з ними, навіть нібито, да, з адекватними, мені все рівно з ними важко.
Угу.
Я не хочу їх знати. Я просто, у мене є мрія, як в тому анекдоті, да, стіна велика, да, там крокодили, і чесно, я хочу, щоб ми собі окремо, так, окремо розвивалися, дайте нарешті українцям жити так, як нам треба.
Ага. Інша планета. Хай собі там. Ну так, як ми прагнемо того.
Так,
Я дуже сподіваюся, що все ж таки перемога вона прийде швидше.
буде.
Ми розуміємо, що прямо зараз ми з вами спілкуємося, а там по коліно в воді і в холоді стоять наші хлопці, які зараз натискають на гачок і стріляють по ворогам. І по них прилітає. І зараз гине наші брати, які стояли на Євромайдані, які могли б зараз сидіти поруч з нами, але вони на фронті. Ми дуже сподіваємося, що війна скоро закінчиться, і українці зможуть не втратити все це, за що ми зараз боремося, навіть не з 2014 року.
Це наша місія.
Да, вони борються це поколіннями. Поколіннями українці борються за свою свободу, і нарешті ми зможемо її отримати. І нарешті ми зможемо побудувати ту Україну, про яку ми мріємо, про яку ми сьогодні з вами розмовляємо, про яку ви розмовляєте з дітьми. І сподіваюся, що саме ці от діти, які чують ці історії від вас, які спілкуються зі своїми друзями, вони не стануть, да, такими.
Ну вони вже інші, вони вже такі, я вже дивлюся на них, це вже особистості. Я от знаю, от навіть і одразу згадую, є така прекрасна бібліотека для юнацтва на Корольова 46, і там ходить читач Сашко, йому 9 років.
Угу. Так.
Я була від нього просто в приємному шоці, от уявіть собі. Це було в минулому році, коли я прийшла, це в лютому, а, ні, в цьому році, в лютому місяці ми познайомилися. Дитині 9 років, я показую фотографії, а він розповідає майже те, що я хотіла сказати.
Ага. Тобто він все це знає вже, да.
Він вже все знає, і він цікавиться, і це навіть, звісно, вплив батьків, але водночас він вже сам особистість. І от таких дітей стало більше. Вони розуміють, вони хочуть жити в Україні. І я впевнена, що з ними у нас майбутнє буде прекрасне.
Я хочу подякувати вам за вас, по-перше, а по-друге, за те, що знайшли час поспілкуватися з нами, і чекаємо вас ще у нашій студії.
Обов'язково прийду.
Дякую.
Дякую.
Наталія Михайленко, директорка Одеського обласного центру патріотичного виховання, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці. Дякую вам за вас. Дякую, що ви з Першим міським. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, ну і залишайтеся з Першим міським. Ми обов'язково зустрінемось з вами незабаром. Попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все буде Україна.